Чому Німеччина нам рідня? Е, Під е, час Другої світової вивозили українки, гарні були, красиві. Я не скажу, що там інші народності, ну, ну якось е, цінувались українки, навіть там е, в Туреччині мали успіх е, того часу, коли там е, це була імперія. Потім е, в Германію дуже багато вивозили. І розумієте, зараз е, ці, ці, ці люди, які там е, їм уже по п'ятдесят, у них діти є, а вони мають українські корні, і вони всі прекрасно знають, що там та українка, та українка, там в мене бабушка українка, в мене бабушка українка. І, і всі с- себе якось до України теж відносять. Да, для когось е, путається оця територія С Р С Р, і вони кажуть, що ну русський, да, но для тих е, корінних українців, яких вивезли в Германію, там е, бат- батрачі, да, були там вони е, в рабстві, розумієте, вони не можуть е, так через покоління забути, через два покоління забути, тому що бабушка там е, розказувала, а мама розказувала дочці чи сину розказувала, що е, вона з України. І е, це родство, воно е, схоже на канадське родство, розумієте? Якщо Японія нас підтримує по переконанням, то ці нас не тільки по переконанням підтримують, але і по родству. Так що Німеччина від нас не відкажеться, і ми не знаємо, які там високопосадовці себе відносять до українців, навіть латентно. Він розуміє, може, він на цьому не трезвонить, там не дзвенить, що у нього бабушка там була українка. Ну, він це прекрасно розуміє, і у нього одна така позиція за Україну. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.